Чарівний годинник. Німецька народна казка. Було це дуже-дуже давно. Біля темного-темного лісу, на краю бідного села, жила вдова. Звали її Маргарет. Маргарет не любила людей. Навіть діти дратували її своїм криком і метушнею. Любила вона тільки свою козу Білосніжку та її веселе козенятко. Якось увечері сиділа Маргарет на ганку і плела шкарпетки. Раптом вона почула розмову двох селянок. Чула, Ельзо, пошесть пала на худобу. Багато вже повиздохало у людей. Ой, чула, чула, Луїзо, як не чути. Страшно за наших кіз. Маргарет подивилась їм услід, і серце її стиснулося. Раптом дзенькнула клямка хвіртки. Маргарет обернулася і побачила високого охайного старого. Добрий день, фрау Маргарет, сказав старенький. Який у вас гарненький будиночок. Тільки аж надто у вас тихо. Хоч би птах який співав, чи годинник цокав. Почувши про годинник, Маргарет згадала, що у неї старовинний годинник є. Тільки він давно вже зупинився. Чи ви дзигарник? Запитала Маргарет. Справжнісінький дзигамайстер, вклонився старий. Маргарет запросила старого до хати, вона дістала зі скрині годинник і показала його майстру. На другий день годинник вже весело цокав на білій стіні у кімнаті Маргарет. Дзигарник не взяв з Маргарет грошей, і вона віддячила йому смачною кавою. Між тим пошесть поширювалася, і всі люди у селі дуже турбувалися за своїх кіз. Одного разу Маргарет пішла до лісу по хмиз. Вона швидко набрала великий оберемок хмизу і повернулася на знайому стежку додому. Але стежина раптом зникла. Праворуч від себе Маргарет побачила дерево, повалене грозою, ліворуч – великий камінь. Ані дерева, ані каменю тут раніше не було. Раптом легенько повіяло димом, і Маргарет пішла у той бік, звідки йшов дим. Вона побачила розпалене багаття, біля якого сидів старий дзигамайстер.
Доброго вечора, сказав він. Будь ласка, повечеряйте зі мною. Дякую, не можу, відповіла Маргарет, бо хочу ще за сонця потрапити додому. Тоді майстер запросив її до своєї хижки. Маргарет опинилася у невеличкій кімнаті. В одному кутку вона побачила купу сухого листя, а в іншому вистигле вогнище. Посеред кімнати стояв великий-великий пень, а на стіні висів ще більший годинник. На циферблаті замість цифр були намальовані будиночки. Маргарет пізнала в цих будинках своє село. Ось і її хата. Чорна стрілка годинника направлена прямісінько на неї. Ці стрілки означають радість і горе. Червона – радість, вона рухається рідко, а чорна – то горе, пояснив дзига-майстер. Чому ж чорна рухається до мого будинку? Запитала Маргарет. Ось що я вам скажу, фрау Маргарет. Це означає, що ваша Білосніжка загине. А чому? Чому саме вона? Це не, це несправедливо. Вона підійшла до годинника і пересунула стрілку на будинок вчителя. У нього немає кози, у нього тільки кішка. Якщо кішка сконає, то й невелике горе. І Маргарет озирнулася на дзигамайстера. Але ніякого старого в будинку вже не було, а був лише хмиз за плечима і знайома стежка попереду. Другого дня, вранці, Маргарет вдягнула чорну сукню і вирушила до вчителя. Дружина вчителя запросила Маргарет до кімнати. «Guten Tag, фрау Гертрудо! Чому ви така сумна?» – запитала Маргарет. «У нас захворіла кішка». То, то візьміть інше кошеня. Ні, нашу кішку не замінити. Моя хвора дочка увесь час плаче. Скажіть вашій дочці, що кішка житиме, сказала Маргарет і пішла. Увечері вона пішла до лісу, знайшла хижку дзига-майстера і, увійшовши до знайомої кімнати, перевела стрілку на будинок кошикаря. У кошикаря немає кози, у нього лише собака. А хіба можна порівняти собака з козою? Подумала Маргарет.
Рано вранці побігла до кошикаря. Вона побачила бідну хату, непофарбований стіл, на якому стояв недоплетений кошик і гострий ніж. Сліпий кошикар стояв навколішки у кутку і тремтячою рукою гладив голову собаки. Що з тобою, друже мій? Не підводь мене, адже нам час іти на базар. Навіть не думай хворіти. Маргарет кахикнула. Старий повернув до неї голову. Хто тут? Це я, Маргарет. Що це з вашим собакою, сусіде? Помирає мій помічник. Я, бува, наплету кошиків, навантажу їх йому на спину, а сам візьмуся за нашийник і приведе мене пес до базару. Без нього мені не прожити, фрау Маргарет. Шкода стало Маргарет старого. Ледве дочекалась вона вечора, а як почало сонце сідати, пішла на знайому стежку. Підійшла вона до годинника і пересунула стрілку на будинок ложкаря. У ложкаря дві кози, вистачить йому й одної, подумала Маргарет. Вранці взяла вона відра і пішла по воду. Раптом почула дитячий плач. Плакав маленький син ложкаря. Маргарет зазирнула до вікна. Добрий день, фрау Марія. Що це ви сварите вашого сина? Коза Снігурка захворіла, молока не дає. А цей вереда не хоче пити солодкої води. Але ж, але ж у вас дві кози. Молоко від другої кози йде на продаж. Нам без нього не прожити. Маргарет відвела заплаканого хлопчика до себе. Вона напоїла його молоком від Білосніжки, дала йому різнокольорових клаптиків і коробочок. І скоро малюк весело засміявся. А ввечері вона пішла до лісу і увійшла до хижки дзига-майстера. Довго стояла вона перед годинником, потім узяла чорну стрілку і перевела її на свій будинок. Вранці Білосніжка померла. Першим ділом до Маргарет прийшов кошикар. Не плачте, фрау Маргарет, ми всі вам допоможемо. Потім прибіг син ложкаря. Фрау Маргарет, фрау Маргарет, твоя козеня вигодує наша Снігурка, і ти знову матимеш козу. Потім прийшла дружина вчителя. Не плачте, моя фрау. Підемо до нас. Моя дочка одужала від радості, адже наша кішка знову здорова. Чого вам тут сидіти на самоті? Маргарет усміхнулася. Вона зрозуміла, як добре і радісно жити з усіма одним життям.